Фізика, фізіологія, анатомія, психологія, математика. У кожній з цих наук цей видатний вчений дев'ятнадцятого століття зробив блискучі відкриття, які принесли йому світову славу. Герман Гельмгольц – яскравий приклад того, яке велике значення має широта кругозору вченого, багатство та різноманітність його знань та інтересів. Герман Людвіг Фердинанд Гельмгольц народився тридцять першого серпня тисяча вісімсот двадцять першого року в родині потсдамського вчителя гімназії. За бажанням батька, сімнадцятирічний Герман вступив до воєнно-медичного інституту Фрідріха Вільгельма для вивчення фізіології. У тисяча вісімсот сорок другому році Герман захистив дисертацію з будови нервової системи. У цій праці двадцятидворічний лікар вперше довів існування нейронів. З тисяча вісімсот сорок третього року Гельмгольц служить потсдамським військовим лікарем. Проживаючи в казармі та встаючи по сигналу труби о п'ятій ранку, хірург гусарського полку знаходив час і для занять наукою. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році він залишив військову службу та поїхав до Берліна для підготовки до державних іспитів на звання лікаря. Одночасно з підготовкою Гельмгольц старанно відвідував домашню фізичну лабораторію Густава Магнуса. Пізніше Гельмгольц став наступником Магнуса. Він переніс лабораторію до приміщення Берлінського університету та зробив її світовим науковим центром. Другим вчителем Гельмгольца у Берліні був Йоганн Мюллер. У його журналі у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Гельмгольц опублікував працю про витрату речовини при дії м'язів. А двадцять третього липня тисяча вісімсот сорок сьомого року на одному з засідань Гельмгольц виступив із доповіддю про збереження сили, у якій він сформулював свій принцип збереження живої сили. Головну увагу Гельмгольц приділив фізиці та лише поверхово та стисло біологічним явищам. Та все ж таки саме цей твір відкрив Гельмгольцу дорогу до кафедри фізіології та загальної патології медичного факультету Кенігсберзького університету, де він у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році отримав посаду екстраординарного професора. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Гельмгольц став професором фізіології у Гейдельберзі, де багато та успішно займався фізіологією зору. Підсумком цих досліджень стала знаменита фізіологічна оптика Гельмгольца. Вчений побудував особливий апарат офтальмометр, який дозволив вивчити заломлення променів в оці. Вивчення ока показало, що сітківка має три типи чуттєвих волокон, які відповідно сильніше за все подразнюються один червоними променями, другий зеленими, а третій синіми. Комбінації подразнень створюють всю ту гру кольорів, яку ми бачимо навколо себе. Тут же у Гейдельберзі Гельмгольц провів свої класичні досліди з встановлення швидкості розповсюдження нервового збудження. Вона виявилася зовсім невеликою, не більше ста метрів за секунду. До Гельмгольца стверджували, що виміряти цю швидкість неможливо.
Не менше зробив Гельмгольц і в галузі фізіологічної акустики. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році вийшла його книга «Вчення про звукові відчуття як фізіологічну основу акустики». Гельмгольц на основі своєї теорії резонансу створив вчення про слухові відчуття, про голос та про музичні інструменти. З березня тисяча вісімсот сімдесят першого року Гельмгольц стає професором Берлінського університету. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році імператор Вільгельм надає Гельмгольцу дворянське звання, а пізніше призначив вченого директором новозаснованого центру німецької метрології Фізико-технічного інституту. В історію науки увійшли класичні роботи Гельмгольца з електрогідродинаміки, електролізу і термохімії. Він висунув теорію вільної енергії, атомарного складу електрики, розробив теорію вітрів і появи хвиль. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Гельмгольц зазнав тяжкої втрати. Його син Роберт, молодий фізик, який подавав великі надії, передчасно пішов з життя. Порятунок Герман фон Гельмгольц знайшов в учнях. Його лекції слухали тисячі студентів, своїм вчителем його вважали найкращі вчені, серед яких були Генріх Герц та Макс Планк. Останні праці Гельмгольца написані за два роки до смерті. Вони присвячені теоретичній механіці. Помер Гельмгольц восьмого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року.